Зруйновані будинки ракетами окупантів та повінню після підриву Каховської ГЕС будуть відновлені до настання холодів. Так, на допомогу по відбудові Калинівської тергромади Херсонщини поїхали будівельні бригади з Вінниччини. Адвокати та бухгалтери, голови громад та вчителі, не маючи багато досвіду, як класти цеглу та шифер, визвались добровольцями та уже кілька тижнів допомагають херсонцям. Разом відновлюють школу, садочок та приватні будинки. Незважаючи на постійні обстріли та тривоги, розбирають сміття, ріжуть повалені дерева та розчищають будинки, аби людям, які пережили окупацію, було де зимувати і працювати на перемогу.
Замінюють вікна, двері та дахи. Свою роботу у селищі Калинівське Херсонської області зафільмував Богдан Августович, він голова Лука-Мелешківської громади Вінниччини. Разом з десятьма добровольцями свого селища поїхав допомагати деокупованій громаді Калинівське. Богдан, маючи досвід будівельника, уже на місці вчив адвокатів, вчителів та економістів, як правильно класти цеглу та шифер. Знає, їхня хай не професійна допомога просто безцінна для херсонців.
З кожним днем все більше жителів повертається, і в них немає тих елементарних умов, які є в нас. Дуже часто немає світла, немає води питної. Будувати потрібно, жителі хочуть повертатися. Тому те, що зараз робиться, є надзвичайно важливим.
У Калинівській громаді пошкоджено майже двісті житлових будинків, також школа, садок та адмінбудівля. Їх повинні відновити саме волонтерські бригади з Вінниччини. На відбудову з бюджету Вінницької О В А виділили три мільйона гривень, і кожна бригада їде на роботу з фурами будматеріалів. Сльози, радість та вдячність. Херсонці дякують за підтримку, а волонтерські бригади намагаються якнайшвидше відновити їхні оселі, бо те, що люди пережили в окупації, навіть важко уявити.
Ми розуміли, що це дуже небезпечно для життя. Отут стояв танк, отут стояв танк, направлені були дулами на нашу хату. Ми розуміли, що це дуже небезпечно, в будь-яку секунду ми можемо просто загинути всією родиною. Тут жили мій чоловік, я і моя донька.
Вже мені було до пенсії час. Допомагав мені, щоб мама жила. Все було добре. Ну і так сталося, що нічого, <laughs> як кажуть, не осталося.
Капітально відбудовують житло, яке зазнало прямих влучань, снарядів та ракет. На етапі завершення заміна дахів. До холодів будівельні бригади повинні перекрити усі будинки.
Ремонтуємо кришу своїми силами. Не всіх є професія будівельників, але стараємося.
Відновлювальні роботи у селищі, яке постраждало від підриву Каховської ГЕС та ракетних терактів Росії, тривають уже третій тиждень. П'ять бригад з Вінниччини їдуть зі спецтехнікою і з бажанням якомога швидше повернути людям їхні домівки. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».